Протягом минулої доби на Прикарпатті зареєстровано п'ятдесят дві пожежі, сорок п'ять з яких це пожежі в екосистемах. Також першого квітня на пожежі господарської будівлі в Коломийському районі травмувалася жінка тисяча дев'ятсот тридцять другого року народження. Пожежа трапилася в другій половині дня у селі Семаківці Матіївецької територіальної громади. На місці пожежі вогнеборці оперативно ліквідували її на площі сорок п'ять метрів квадратних. Сьогодні зранку вогнеборці ліквідували пожежу господарського комплексу в селі Сівка Калуська Калуського району. Рятувальники, котрі виїжджали на місце виклику, протягом години ліквідували пожежу площею сто метрів квадратних. На місці пожежі постраждалих не було. Також сьогодні вранці рятувальники Косівщини ліквідували пожежу у приміщенні роздрібної торгівлі. Пожежа виникла в складському приміщенні магазину в селі Старі Кути Кутської територіальної громади Косівського району. Рятувальники спільно з вогнеборцями місцевої пожежної команди селища міського типу Кути оперативно ліквідували пожежу побутових речей на площі двадцять метрів квадратних. Постраждалих на даній пожежі немає. За минулу добу виникло сорок п'ять пожеж в екосистемах на загальній площі п'ять і шість гектара. Два гектари сухої трави згоріло на відкритій території у селі Ворона Отинійської територіальної громади Коломийського району. Пожежі на меншій площі вогнеборці ліквідовували по всій території області. В територіальних громадах області щодня працюють рейдові групи рятувальників та працівників поліції, якими проводиться масово роз'яснювальна робота з громадянами щодо заборони спалювання сухої трави, а також задля виявлення паліїв та притягнення їх до відповідальності. Протягом доби, що минула, до відповідальності притягнуто вісім осіб, а з початку року вже сорок п'ять осіб притягнуто до відповідальності за спалення сухої трави. Нагадуємо, що спалювання сухої рослинності заборонено законом, адміністративна відповідальність у вигляді штрафу від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень.